Доброго дня, друзі! Прямую до куточка, де ростуть мої улюблені очитки. Хочу їх розсадити, щоб отримати кульки менших розмірів. Як на мене, то чим вони менші, тим декоративніше вони виглядають. Та й не хочу, щоб повторилася ситуація, коли вони надто збільшуються у розмірах. Було вже в мене один раз таке, що піднялися оці кущики аж до краю парканчика, а це приблизно пів метра висоти. Тоді кущики почали розвалюватися, і мені довелося їх зв'язувати вірьовкою, як снопи, і фіксувати до оцієї сітки. Це і дуже незручно, та й негарно. Так от, запланувала я собі розсаджування, але ж перед цим вирішила поцікавитися в інтернеті, як же робити це правильно. І що ж ви думаєте? З півгодини, як не більше, я ходила по сайтах, по каналах, знайшла три способи розмноження цієї рослини, але ні одного способу безпосередньо розсаджування. Тому і вирішила показати вам, як роблю це я. А роблю це я уже років з п'ятнадцять постійно, і тому знаю, що спосіб працює і працює досить гарно. Ну, а разом з тим покажу, як і куди пересаджу ось цей кипарисовий молочай. Він у мене зеленів усе літо і майже всю зиму, аж оці останні морози його прибили. Але, як бачите, новенька зелень уже знову з'явилася. Проблема в тому, що поміж очитками оцього зеленого коврика майже не видно, а я хочу перемістити його в таке місце, де він буде виглядати більш вигідно. Отож, дивіться.
Починаю з того, що заходжу із боку, з якого буде зручно мені працювати. Намагаюся лопатою обкопати корчик із різних боків. Не дуже це вдається, тому що лопату у глибину не пускають каміння. Мабуть, чуєте, як каміння стукає об метал. От в такому ґрунті очиткам дуже подобається рости. З одного боку таки вдається підважити кущик так, що він вивалюється однією грудкою. Обтрушую його від землі, звільняю таким чином корінь, аби було із ним зручніше працювати. Набагато простіше було б, якби я почала цю роботу на тижнів два-три раніше, коли оці зелені капустиночки ще тільки-тільки повитикалися. Але в мене з часом в основному проблеми, то уже роблю, коли виходить. Ножем розрізаю прямо оцей кущик увесь наполовину. Деякі капусточки відпадають, але то не страшно.
Ну, оце наполовину розрізати це саме важке. Потім уже коли куски менші, то вже легше їх розділяти. Он, дивіться, як гарно розділилося, навіть оті зелені кружальця і не потравмувалися, ціленькими залишилися. І кожну половину ділю іще на куски. У мене таких кусків вийшло шість штук, але якщо на меті маєте розмножувати очиток, то можна ділити іще на менші куски. У мене ж такої задачі не було, тому я зробила поділки, із яких вийдуть гарненькі, акуратненькі кульки у результаті. Одну таку поділку залишу, щоб тут же ж посадити на цьому ж самому місці, інші посадю у друге місце. Садити буду у цю ж саму ямку. Вон трошечки вибрала із неї землю. Витягую сухеньке листя, яке всередину запало, щоб уже ця поділка виглядала охайненько. І все, і пригортаю цією самою землею. Трошки зараз додам перегною, вірніше компосту. Все-таки рослина на одному й тому самому місці уже багато років, то повитягувала із землі все, що тільки можна і не можна. То вирішую трошечки підживити все-таки, хоч граминочку. Проливаю водичкою. У мене кринична якраз була трохи прогріта. З водопроводу не хотіла брати, бо там тільки п'ятна білі від неї залишаються, а от така хороша. Поливаю не стільки для того, щоб прийнявся очиток, скільки для того, щоб лучше прилипла земля до корінців, щоб вони зразу ж могли почати освоювати ґрунт. І от і все. Тепер починаю пересаджувати молочай кипарисовий. Спочатку беруся за розчищання наземної частини. Там дуже багато сухих стебел. Вони усушилися якраз після оцих останніх лютневих морозів. До того вони залишалися зеленими. Ні, ну ви подивіться на оцього кота. Він не може пропустити, щоб я щось робила, а він не прийшов і не помагав. Ну, поки він копошиться там збоку і нагадує про себе, я продовжую зачищати.
Що мені подобається, що ця зелень, вона появилася ще рік назад на початку весни і залишалася аж до середини лютого. Тобто морози до мінус десяти кипарисовий оцей молочай витримав геть гарно. Аж уже коли морози пішли до мінус п'ятнадцяти, мінус вісімнадцяти, останні два зимові тижні, аж тоді уже стебла оці з листочками поморозилися і тоді з настанням тепла повсушувалися. Так, розчистила, тепер уже видно добре, де саме стебла знаходяться і де можна буде копати. Оце дивіться, тут я... <laughs> Оце помічник. От мені цікаво, це в мене такий Васька, чи це в кожного є отакий його помічничок. Хоча б лапку, але він повинен всунути і обов'язково брати участь у процесі. Так, викопую я молочай, витягую корінці, витягується гарно, він не глибоко росте. Он, але корінців багато. Так от, що хотіла сказати, з одного куща ви подивіться, скільки получилося відростків. Тут бачу, як викопаю, то пів села можна ними засадити. І якщо чуєте, знову ж таки, лопата шкрябає об каміння, тобто на кам'янистому ґрунті молочай геть гарненько себе почуває. Ось зараз ціла купка вийде, можна буде із оцих паростків вибирати любий на свій смак. Стараюся витягувати усі навіть маленькі кусочки, тому що е, хоч якийсь залишиться, то обов'язково ж проросте. А мені тоді дуже жаль виривати і викидати. Тому краще зразу повитягувати і вже десь потім пристроїти. Он і навколо нарциса не вдалося викопати, то обірвала верхівку. Те саме он попід бетонну оту споруду теж не виходить викопати так, як треба. Всі, які старі корінці, ну, на вигляд вони виглядають не дуже, то повідкидала в сторону, не буду я їх садити. А буду садити тільки оце все, що із гарненькими зеленими чубчиками.
Вон там геть не виходить підкопати, то тільки верхівку зриваю. Надіюся, що не проросте. Хоча, скоріше всього, що все рівно десь якась частинка залишиться. Ну, от ось така купка отрималася. Дивіться, яке гарне коріння. Любо глянути, і гарно воно буде прийматися. Все, ідемо тепер шукати місце. А місце буде ось тут попід сіткою. До речі, тут планую кардинальні зміни, тому хто ще не підписався, підписуйтеся, аби не загубити мій канал і прослідкувати, що буде робитися тут далі. Зараз же звільняю кусочок землі від трави і беруся за посадку молочаю. Зачистила клаптик землі площею приблизно квадратний метр. Роблю ямки на відстані десь п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Витягую ще корінці, які залишилися від трави, і саджаю свої молочаї. Повибирала такі кущики, щоб були компактні. І дуже сподіваюся, що вони підуть рости вертикально. Вони тоді утворюють гарні кульки, дуже схожі до хвойних. Ну, а якщо вирішать постелитися ковриком, то теж буде непогано, мене це теж влаштує. Гарненько проливаю водичкою, лию щедро, щоб земля добренько змочилася. Взагалі рослинка це посухостійка, але поки ще не прижилась на новому місці, то наливаю отак гарненько води і прикриваю тоді сухим ґрунтом. І в такому вигляді вологи вистачатиме, ну, як мінімум на тиждень, а там далі буде видно по погоді. Якщо буде надто сухо, то може ще якийсь раз і полию. А якщо дощик пройде, то і так буде добре. Цілком можливо, що цього поливу буде і достатньо. І ось такий трикутничок із молочаїв у мене отримався. І наостанок повертаємося на ділянку, із якої починали. Як бачите, на місці молочаю уже посаджений очиток. Також розсадила очиток, який був справа. Тепер їх отрималося три штуки і розміщені вони своєрідним трикутничком. Так було у мене раніше, мені так подобалось і тому цю картинку вирішила відновити.
Інші поділки висадила в другому місці. Якщо комусь ця рослинка припала до душі, то пишіть мені у Телеграм або Фейсбук, адреси вказані у моєму профілі. Як ви вже бачили, коріння очитка досить добре відділяється від землі і так само добре і приживається. До того ж, кожна стеблиночка може стати окремим саджанцем, тобто з однієї поділки можна отримати як мінімум двадцять-тридцять нових рослинок. Правда, кульок достатніх розмірів тоді доведеться чекати дещо довше. Оці ж поділки протягом одного-двох місяців наростять по боках багато нових капусточок і набудуть правильної круглої форми. От тому і подобається мені мій спосіб розсаджування очитка даного виду, що він дозволяє, по-перше, отримати кульки бажаних розмірів, а по-друге, формування цих кульок відбувається досить швидко. Що ж думаєте ви на цей рахунок, пишіть у коментарях. За них вам окреме дякую, тому що у ваших коментарях завжди багато приємних теплих слів і корисних порад. На сьогодні ж у мене все, тому прощаюся до наступної зустрічі.